Миру Божого всім. Чи суперечить новий заповіт старому заповіту? Тому що багато хто спотворює Слово Боже і вчать, що Ісус тепер відмінив закон, можна жити як хочеш, грішити, Бог всіх прощає, Бог всіх любить, зло карати не потрібно, треба всіх тепер любити, тому що Ісус відмінив закон. Чи так це насправді? Звісно, що ні. Ісус, він написано, що Він прийшов виконати волю Отця. Чи може син проти, йти протиріч з Отцем? Звісно, що ні, тому що вони є єдине. І якщо ми дивимося старий заповіт, то там Бог дав десять заповідей. Перші чотири вчать про любов до Бога, інші шість про любов до ближнього. Що Ісус сказав в Новому заповіті? Він сказав найважливіші дві заповіді – любити Бога всім серцем, всією душою, всім своїм розумінням і любити ближнього як самого себе. Чи Ісус якось відмінив закон, чи Він якось протиріччя йде з батьком? Звісно, що ні. Ісус навпаки затвердив закон, і Він показав стандарт набагато вище. Якщо в старому заповіті говорилося, що не вбий, інакше ти вже йдеш на суд, а ти вже згрішив, то Ісус показав стандарт вище. Якщо ми є дітьми Божими, якщо народжені від Бога, якщо ми маємо Духа Святого, то ми тоді будемо жити по високим стандартам Царства Божого, святості. Дійсно, і ми тоді на рівні думок будемо розбиратися з гріхом. Не те, що допускати робити якийсь гріх, а навіть в думках очищатися дійсно через Слово Боже, щоб навіть на рівні думок і серця, і розуму у нас була чистота. І жити по благодаті, по Новому Завіті, це стандарт набагато вище. Тому Ісус, Він не відмінив закон, Він його затвердив. І всі, хто йдуть проти закону, беззаконники, вони також будуть покарані дійсно по закону. І ті, хто не живуть по благодаті, ті, хто не народжені від Бога, не прийняли Ісуса Христа, всі вони будуть судимі по закону. А закон ніхто не може виконати взагалі. Тільки коли ми маємо Духа Святого, коли ми народжені від Бога силою дійсно Господа, ми можемо виконати закон і навіть жити по високим стандартам, так як Ісус Він показав. Він прийшов Бог у плоті, Він був такий же плоті, як і ми тут на землі. В нього були такі ж всі почуття і все, але Він зміг виконати закон, Він показав цей стандарт, Він показав цей приклад, також і апостоли. І коли ми перебуваємо в вченні Ісуса Христа, вченні святих апостолів, коли ми народжені дійсно духовно від Бога, коли ми є дітьми Божими, тоді ми зможемо жити по високим стандартам і навіть на рівні думок розбиратися з гріхом, не те, щоб допускати його, а інакше ми йдемо тоді на суд.